Українці, я маю честь звернутися до вас із Одеси, з тієї самої Одеси, що виборола своє право залишитися мирною і українською під час подій 2 травня. Сьогодні вся Одеса об'єднується навколо ідеї підтримки блокади ОРДЛО. Ми підтримуємо блокаду як військову дію, направлену на припинення війни на Сході. Я хочу звернутися до українських жінок. Українські жінки, щодня ми хоронимо своїх батьків, своїх чоловіків, своїх синів і братів. Нашими слізьми омиті всі церкви, нашою кров'ю скроплені всі ікони. Але бариги у владі вирішили, що на нашій крові і болю можуть спекулювати, можуть торгувати і можуть заробляти брудні гроші. Ми мусимо це із вами зупинити. Ми мусимо підтримати наших чоловіків словом, ділом і молитвою. Я звертаюся до вас і прошу підтримати блокаду ОРДЛО, підтримати кожного військового, кожного патріота, що сьогодні в такому холоді, в таких запеклих супротивах захищає територіальну цілісність України. Бо ми є нація непереможних. Ми мусимо це зробити в ім'я наших дітей і онуків, в ім'я незалежної, суверенної і квітучої України, України для людей.